Сполучені Штати надають Україні можливість здійснювати глибші удари по РФ. Трамп знає усі карти, які йому ще залишилося розіграти, зазначив Уіттакер. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа посилює військову підтримку України і таким чином забезпечує можливості для здійснення більш глибших ударів по території країни-агресорки Росії. Про це заявив посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Уіттакер у інтерв'ю Fox News. Він сказав, що до України уже прямує нова партія озброєння вартістю майже мільярд доларів. Також він зазначив, що Сполучені Штати щомісяця постачають Україні зброї ще приблизно на мільярд доларів коштом союзників по НАТО. Президент Трамп насамперед дбає, щоб Україна могла продовжувати захищатися. Посилення ударного потенціалу допоможе і у наступальних діях, сказав Уіттакер. Дипломат також зазначив, що Трамп паралельно із наданням військової допомоги для України також веде закулісні переговори з країною-агресоркою Росією і продовжує здійснювати економічний тиск на РФ. Уіттакер звернув увагу, що така стратегія дуже сильно відрізняється від дій попередньої адміністрації Байдена. Президент Трамп знає усі карти, які йому ще залишилося розіграти, але він також розуміє, що йому потрібно тримати Володимира Путіна за столом переговорів, а також Зеленського. Чи буде результат миттєвим? Швидше за все ні. Але процес іде, і сторони спілкуються, і це добре. Також Уіттакер зазначив, що Вашингтон надає Києву можливість для нанесення більш глибоких ударів по Росії, чого не було за часів президентства Байдена. Також стало відомо, що віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що США зацікавлені у збереженні територіальної цілісності України як частини можливої мирної угоди. Він розповів у інтерв'ю USA Today, що провів кілька конструктивних бесід з українським президентом Володимиром Зеленським разом із Дональдом Трампом. За словами Венса, незважаючи на певні розбіжності, позиції з ключових питань багато в чому збігаються. Ми не хочемо, щоб Росія захопила всю Україну і прагнемо завершення кровопролиття. При цьому Венс підкреслив, що конфлікт зайшов у глухий кут. Жодна зі сторін більше не досягає значущих успіхів. У цьому контексті, вважає він, припинення бойових дій і пошук дипломатичного рішення було б оптимальним кроком як для України, так і для Сполучених Штатів Америки.